На вас.
Куди звертатися?
Приклад, при- ви можете звертатися, е, перше, е, ви можете звертатися безпосередньо і е, в міністерство. По-друге, я якраз, щоб розуміли, я людина, яка прийшов від Майдану повноважень для того, щоб контролювати цю систему, щоб, щоб якраз від нас, від е, тих людей, які стояли на Майдані, щоб був цивільний контроль. Я цивільна людина, я взагалі до того працював в освіті, я взагалі зовсім з іншої системи. І наше завдання для того прийти, щоб контролювати збоку, е, е, щоб, знаєте, е, людина, яка не з тої системи, людина, яка є, е, ну, скажімо так, була по іншу сторону барикад, і для того, щоб зараз е, це е, контролювати, для того ми тут є. Ось дуже просто кажу.
Скільки,
Е, По Харкову я зараз вам в цю хвилину не готовий відповідь, але я готовий її надати. Куди звертатися, куди звертатися, е, я, я,
скільки вам потрібно? Скільки вам потрібно часу, щоб налагодити гарячу лінію, і чи даєте ви о, зобов'язання особисто або е, керівники, саме керівники, не секретарі, і, е, сидіть на цій лінії в, е, в, е, в определенные часы? То есть, еще раз, сколько вам нужно времени, чтобы организовать горячую телефонную линию, и готовы вы ли лично или другие керівники, підкреслюю, на ней чергувати?
я вам скажу так, що о, перед вами були представники з Рівного, з Черкаської області. Я до них виходив, з ними зустрічався і брали ті документи, які люди подавали. Ті керівники областей сьогодні поміняні. Це було повторне о, після, після першого призначення. Приходили так само, о, так само о, громада, як ви, з Черкас, з Рівного, документи, е, я вам говорю, я особисто виходив, з ними спілкувався, брали ті документи, о, заносили, і сьогодні ті керівники змінені.
Питання по Луганську.
Е, Друге, е, друге, стосовно того, я кажу, от в мене сьогодні з одинадцятої до першої прийом громадян. Я вас, я готовий з вами зустрічатися в себе в кабінеті, можете зустрітися. По Луганську, е, ми,
Чи порушені кримінальні справи по позавчорашньому розгону жорсткому і побиттю людей? Двоє в важкому стані зараз знаходяться. Дуже в важкому.
ви знаєте, е, у нас кожен день йде е, питання е, зміни і е, тих ситуацій. Тому що ми розуміємо, є ситуації, на які ми мусимо терміново реагувати і мусимо знаходити виходи. В цій ситуації по Луганську питання є досить якби, жорстко стоїть, тому що ми розуміємо, перше, це, це і порушення прав громадян, це, ну, взагалі, це, ну, я не знаю, як це назвати, ну, і по-друге, плюс це є, ну, захоплення е, державних будівель, це є е, порушені справи про сепаратизм, тобто є е, різні справи, які е, якби накопичуються, і, щоб ви розуміли, про, за останні декілька днів порушено по різних статтях, по різних, по різних е, напрямках, по різних областях більше п'ятдесяти кримінальних справ.
Скажіть чесно, от чи є можливість, понимаєте, тому що кадрової чехарди, ну це просто як людина військова, я вам скажу чесно, від кадрової чехарди мінятися нічого не буде. Люди на місцях будуть приходити без відповідних повноважень, без команди, вони нічого змінити не можуть. Скажіть, будь ласка, чи ви можете, ну мається на увазі, от керівництво М В С, заставити людей на місцях працювати? Особисто я знаю чітко, у кожної з людей на місцях є свій бізнес, не будемо скривати, це є так. У них є дуже слабкі точки. Чому, маючи ціле внутрішнє управління внутрішньої безпеки, знаючи, маючи внутрішню розвідку, не можна цих людей на місцях бути, жити в реальному тваринному страху і заставити їх працювати на місцях? Я прошу пробачення, що я говорю такі генеральні речі. Але ще раз говорю, можна заставити керівників на місцях реально працювати. Жорстко, безальтернативно їх можна заставити працювати. Подати їм дати можливість для того, щоб потім, ну, скажімо так, пом'якшити якісь переслідування, ще що-небудь, але чітко заручитися їх підтримку і заставити працювати на себе.
Я би, я би дуже хотів, щоб ми не, не опускалися до того рівня, якою була попередня влада.
Варіант.
Я, ну, розумієте, якщо ми виступали разом за те, щоб було, ну, діяли закон, ми повинні також працювати в, в межах тих. Хоча ми розуміємо, що в умовах, коли йде зовнішня загроза, це питання досить, ну, стоїть тонко. Друга річ, щоб ви розуміли, ми зараз якраз цим займаємося, відлагодженням системи вертикалі влади. Тому що е, дуже важко, прийшовши в цю систему, яка ще зовсім недавно ми стояли по її сторони барикад, попросити їх працювати в тих рамках закону, які вони повинні працювати.
Очень верно сейчас сказали. Понимаете, милиция бездействует прежде всего из-за того, что они ожидают постоянного смены власти. Вот где э, народ в одну сторону потянут, и, и они молчат, выжидают. Сегодня белые, завтра красные. Понимаете? Важно, чтобы милиция служила не нашим и вашим, а закону. Сейчас этого не происходит нигде, тотально, понимаете?
Саботаж.
Саботаж. Нам важно, чтобы они не наших поддерживали. А важно, чтобы они закон соблюдали.
Правильно.
Они первые преступники на местах, понимаете?
Правильно.
Они поддерживают наркоманию, они крышуют бандитов, проституцию. Вы прекрасно это все знаете, ничего не меняется. Ничего, nothing, понимаете? Это суть вопроса.
Контрабанду, важный момент, контрабанду.
Милиция не есть закон в нашей стране.
Вы должны ставить людей совершенно.
Пропонуйте варіант.
Варианты?
Пропонуйте варіант.
Я предлагаю совершенно людей, которые не связаны с О В Д, были никогда, ставить их туда.
Да, да.
На данный момент, на данный момент это неэффективно.
Внутреннее расследование.
Ну,
Милиционеры не должны иметь бизнеса, не должны иметь бизнеса. Сокращать количество, лучше качество. Понятно? Саакашвили трижды увольнял всю милицию, чтобы она работала потом. И сейчас работает. И взятки не берут.
Да, да.
Я, можна я скажу? Я, е, дивіться, Я вам скажу таку річ, що питання про зміни системи, системи, кардинальні зміни стоїть.
Торжество.
І, і, і зараз напрацьовується навіть з тим самим грузином, про який ви говорите, ведуться консультації, тому що ми розуміємо, без зміни системи нічого не зміниться.
А хто веде консультації?
Все, прошу.
Аваков?
Не вірю. Не вірю.
Аваков веде консультації?
Покажіть результат якийсь, будь ласка.
При чому?
Покажіть його.
Не вірю, як Станіславський.
Можна Що?
Можна я скажу?
Дайте, дайте, будь ласка.
Добрий день. Е, я знаєте, що хочу сказати? М- Мені не зрозуміло, що таке деморалізована міліція. Ось таке, е, таке якесь публічне нове слово, і всі його використовують. Е, коли били людей три місяці, вона, вона не була деморалізована. Вона була нормально моралізована, в них були сили, звозили міліцію з усієї України в Київ, в Черкаси, там, де було багато протестантів. Зараз, коли е, діють реальні сепаратисти на території Луганської області і б'ють жінок, дітей, двадцятирічних хлопців, е, ну реально російські сепаратисти з російськими флагами, міліція чомусь деморалізована. Будь ласка, є львівська міліція, яка сказала, вона з народу, правильно? Є, є волинська міліція.
Правильно.
Вони можуть перевести в Волинську, Львівську, Рівне, Рівенську міліцію до Луганська, хай там наведуть порядок. Щоб...
десять тисяч внутрішніх військ стоять без діла.
Я, я не розумію, ну львівська міліція з народу, правильно? Вони казали, вони не били людей. Той Беркут, котрий розформували, якщо не помиляюся, його вже сформували, але під, під іншою назвою.
Це, це конфронтація.
Ну, не, неважливо, Беркут то буде, чи Сокіл, чи якийсь інший підрозділ, хай їх перевезуть з Західної України на Східну Україну, хай допоможуть своїм деморалізованим колегам навести там порядок. Якщо ті колеги, які деморалізовані, я знаю, як їх моралізувати. Їм треба перестати платити зарплатню або взагалі звільнити.
Звільнити.
І сказати їм, хлопці, ви деморалізовані, є інші, які хочуть працювати. І набрати інших. Або, або я...
Вони кажуть, що наказів нема. Вони казали, наказів нема, розумієте?
Ну тоді, тоді е, моралізувати тих, кому хто не надає наказів.
От тому ми й прийшли.
І не треба це робити через тиждень. Прямо сьогодні можна відправляти.
Шановні друзі, а я вам скажу, а накази є.
Так.
Накази є. Накази є, прямі. Забезпечити порядок, забезпечити, забезпечити охорону будівель. Є накази прямі, прямі розпорядження.
За відповідальність за
Але є одна річ. Але є одна річ, друзі. Але є одна річ. Ми, якщо ми говоримо про е, виконавчу дисципліну, ми повинні діяти по тих людях, які її саботують. Це інше питання. Якщо е, про те, що ви говорите, вже відбувається.